Je suis vraiment ravie de vous voir ici aujourd'hui pour célébrer avec nous la fête de l'indépendance de l'Ukraine. C'est un jour qui est plein de grande fierté pour tous les Ukrainiens, car aujourd'hui notre indépendance est acquise grâce au sacrifice énorme de nos soldats et de nombreux Ukrainiens ordinaires qui se battent chaque jour pour le droit de voir leur propre pays et parler leur propre langue. Nous vivons ce jour avec un mélange d'émotions. Joie, tristesse et l'amour énorme pour notre Ukraine.
Bonjour, je m'appelle Vira Seletska et je suis une auteure ukrainienne. Le vingt-quatre février deux mille vingt-deux, la Russie a commencé une large invasion sur tous les territoires de l'Ukraine. Poutine a dit que leurs troupes prendraient Kiev, la capitale, en trois jours. Mais voilà, Kiev est toujours ukrainien, c'est-à-dire que Kiev est toujours libre. Celui qui a volé quelque chose n'en sera jamais un propriétaire. En plus, il va perdre quelque chose de sien. Comme ça, la Russie a volé la Crimée, une partie de Donbass. Maintenant, ils ont perdu leur territoire dans la région de Koursk. Où est-ce que ça va arrêter? On ne sait pas, mais on espère à notre victoire bientôt. Ce qui est possible avec l'aide de tout le monde civilisé. Donc, merci pour votre soutien. Armez l'Ukraine pour arrêter l'agresseur, pour prévenir les autres guerres, y compris civiles de ce genre. Ça, c'est notre façon de faire le monde en meilleure place à vivre. Слава Україні!
Привіт. Hi. My name is Yannick. I'm Canadian of Chinese origins, Ukrainian by heart. This year, I visited Ukraine two times because my girlfriend lives there. She showed me one of her favorite cities, Lviv, her hometown, Vinnytsia, where I met her parents, and capital Kiev. I tried to not be afraid of the ongoing war. So let's stay united. Glory to Ukraine, victory to Ukraine, happy Independence Day, Slava Ukraini!
Ось ця людина, яка тільки що виступала, він ходить на кожен протест, який ми організуємо. Кожного разу він приходить, стоїть з нами, з нашими прапорами. І я б бажала, щоб кожен українець в Монреалі ходив з такою регулярністю на українські протести, як ця людина. Це справжній друг України. Thank you so much again.
Всім добрий день. Мене звати Богдан. Я намагаюся проводити збори часто для Збройних сил України.
Хотів би наголосити, що не тільки сьогодні День Незалежності, скажімо так, не тільки сьогодні. День Незалежності, він вже якби понад десять з половиною років відбувається кожен день. Ті, хто віддають свою душу, ті, хто ризикують кожен день своїм життям, вони, в принципі, дають можливість всім нам здіймати цей стяг догори, синьо-жовтий, і ідентифікувати себе як українцями. Тому, будь ласка, я просто хочу наголосити насамперед українській аудиторії, щоб ви намагались акумулювати кожен день, кожен місяць, як плануєте свій бюджет, плануйте так само якусь посильну вам суму для допомоги Збройним силам України, волонтерам, які проводять збори, або великим фондам, яким ви довіряєте. Чому важливо підтримувати саме Збройні Сили України? Тому що допоки вони існують, існує українська держава як така, і у західного світу є час перегрупуватися і підготуватися до можливої ще більшої ескалації. Тому, будь ласка, прошу вас дуже сильно, допомагайте Збройним силам України. Це єдине, єдина, по суті, організація, яка гарантує безпеку наразі усьому світу. Дякую вам. Шануйтесь, будь ласка. Слава Збройним силам України! Україна!
Доброго дня! Я вітаю вас усіх з Днем Незалежності. Я хочу поділитися з вами декількома деталями з мого особистого життя. Я приїхав сюди, мені було п'ятнадцять років, я був звичайним українським підлітком, якого з корнями вирвали і перевезли до Канади. Я був дуже розгублений. п'ятнадцять років поняття не мав, що я хотів робити. Сьогодні я вивчаю механічну інженерію і планую рухатися після отримання диплому в напрямку розвитку зброї та іншої воєнної техніки. І ви мене запитаєтеся: добре, Сергію, а навіщо ти нам це все розказуєш? Я впевнений, що багато з вас, так як ви задаєтеся питанням, ось ви тут в Канаді, чи ви тут лишаєтеся, чи ви тут не лишаєтеся, що ви робите, поки ви тут? Я хочу всіх вас закликати скористатися просто можливістю отримати освіту, розширити ваше сприйняття світу. Але я впевнений, що певна частина з вас тут тимчасово, і ви це усвідомлюєте вже зараз.
Тому скористуйтеся можливостями, які вам надає Канада, отримайте освіту і повертайтеся до України кваліфікованими, молодими, здатними на багато прекрасних речей спеціалістами. Повертайтеся, відбудовуйте Україну, як тільки у вас на це буде така можливість. Дякую. Mon, mon deuxième message s'adresse aux, euh, aux Québécois, aux Canadiens. Euh, je veux simplement vous remercier, en fait, pour les opportunités que vous offrez, pour euh, votre ouverture d'esprit envers les Ukrainiens, envers euh, les gens qui sont ici, pas toujours par le choix, mais parfois parce qu'ils ont été obligés de quitter leur domicile. Donc, euh, ben, simplement merci, merci pour votre accueil, merci pour les opportunités que vous offrez aux Ukrainiens. Merci. Дякую.
Bonjour. Всім доброго дня. Я не змогла написати текст, це надто емоційно для мене, і прочитати його. Тож зараз я прочитаю вірш Тараса Петриненка «Мені казали». Мені казали, ти не вмієш жити. Життя прожив, нічого не нажив. Мені казали, треба послужити, щоб і собі ти дещо заслужив. Мені казали поруч з ким стояти, щоб вистоїть собі життя легке, і радили, яких пісень співати, і на каком даруйте язике. То є таке, що я не хочу вміти, і не вмітиму од роду і повік, а доведеться в безвість відлетіти, то й відлічу, як чесний чоловік. Я не один, нас все іще багато, що тліємо, хоча й не горимо. Нам нікуди вже далі відступати, і не сила наступати, стоїмо. Ми стоїмо чужі у власній хаті, охайні, обпльовані німі, ми стоїмо потужні і затяті, пильнуємо світло в крижаній пітьмі. Затравлені, змордовані істоти, жах небуття легенями п'ємо, бо Україна дихатиме доти, допоки ми за неї стоїмо. Я не погоджуюсь з твердженням, що ми затравлені і змордовані, що ми тліємо. Українці горять. Українці показали світу, чого варта її незалежність, гідність, краса і сила українського народу. Я хочу вас закликати не глушити свій біль і злість, а направляти її в донати, приходити на мітинги, стояти за Україну, як стояли наші попередники тридцять три роки тому і вибороли нашу незалежність. Хочу процитувати слова В'ячеслава Чорновола напередодні цієї визначної події в тисяча дев'ятсот дев'яностому році у Львові. Розвалюється гнила Російська імперія. Слава Україні!
Дорогі українці, дозвольте мені привітати нас усіх із Днем Незалежності України. Цим святом, який відзначаємо у ці дні, На тлі заслуженого морального піднесення, коли ми вказуємо агресору, його союзникам та врешті усьому світові, що попри недостатню військову допомогу, ми все ж рухатимемося до меті, до мети. Ми боремося і ми поборемо. Я мала щасливу можливість провести кілька місяців в Україні під Тернополем. І, користуючись цією нагодою, хотіла би поділитися з вами кількома враженнями. Українці в Україні очікують від усіх нас єдності та серйозної адвокації з метою зняття обмежень на використання зброї, яка була передана на баланс Збройних сил України. У будь-який момент в канадській федеральній політиці можуть відбутися вибори. У місті Монреаль наприкінці наступного року відбудуться вибори депутатів. Попри те, що у вас є посвідка на проживання чи громадянство, громадянство, ви можете написати депутатові вашого округу чи кандидату у депутати і висловитися з приводу важливості надання Україні військової допомоги. Я працювала в, в бюро федерального депутата з кореспонденцією, я знаю, що це працює. Протягом перебування в Україні я мала нагоду познайомитися з виборними представниками влади у моїй об'єднаній територіальній громаді. Йдеться про об'єднання десяти сіл близько Тернополя з населенням у понад одинадцять тисяч жителів. І ось я дізналася про цифри, які мене особисто вразили. Лише за минулий рік моя територіальна громада закупила озброєння та усіляких засобів захисту для Зе Се У коштом в еквіваленті у два мільйони доларів. Я хочу констатувати лише одне. Якщо до сих пір ви не даєте прямих щомісячних донатів на Зе Се У, чи через Українську фундацію, чи через діаспорний фонд, чи напряму військовим одиницям, то час настав. Територіальні громади та інші влад-, та інші форми влади в Україні докладають максимальних зусиль для забезпечення обороноздатності. Але їхні ресурси, як ми знаємо, залежать від податкової бази зареєстрованих підприємств. На тлі критичної ситуації з електропостачанням ми маємо усі підстави очікувати стрімке зниження фінансової спроможності українців в Україні у найближчий час. Тому мусимо донатити рясно, бо потреби, на жаль, аж ніяк не меншають. Волонтери на місцях, ті, які донедавна отримували значні донати з-за кордону, вже є у пошуку короткотермінових позик від фізичних осіб. Вони так само шукають поворотну фінансову допомогу для розвитку своїх стратегічно важливих ініціатив. Тому знайте, що є можливості для залучення вашого гривневого чи доларового капіталу і з поверненням коштів вам задля розвитку української оборонної промисловості.
І наостанок хочу сказати кілька слів як членкиня управи Української народної каси Дежарден. Чи ви маєте змогу регулярно донатити, чи, можливо, поки що ні, те, що точно у ваших руках, це принаймні відкрити рахунок в Українській народній касі Дежарден, оскільки це єдина фінансова інституція українців у провінції Квебек. Маючи рахунки і маючи ваші активи у касі, ви непрямим чином долучаєтесь фінансово до розвитку українських ініціатив тут, в Квебеку, і так само в Україні. Знайте про це. Ну і тепер про особисте. Після перебування в Україні моя трирічна донечка нарешті почала розмовляти українською. І це данина відвідинам протягом двох місяців українського дитячого садка. Як часто каже відомий публіцист і віднедавна лауреат Шевченківської премії, так само маю честь сказати, я була його колишньою колегою в українській редакції Радіо Свобода, йдеться, звісно, про Віталія Портникова. Україна нам потрібна і як прихисток для українців, не лише як храм у наших душах, який ми носимо кожен день разом з нами, але як держава, куди ми завжди можемо повернутися, щоб відчути себе і закріпитися саме як українці. Слава Україні! Героям слава!
Je m'appelle Irina Baturevich. Euh, aujourd'hui, je parle avec vous au nom du Club ukrainien de Montréal. Сьогодні я вітаю вас зі святом, яке набуло особливого значення не тільки для України, але й для всього світу. І незалежність України означає не лише гордість для нас усіх сьогодні, це також і є результатом сторічної, багато, багатовікової боротьби, і є кульмінацією цієї боротьби українського народу за незалежність. Але також це ще є і збереженням переваги демократичного світу, демократичних цінностей над тероризмом, над диктатурами. На жаль, цьогоріч ми не можемо святкувати е, традиційно, як ми би того хотіли, оскільки досі відбувається геноцидальна війна Росії проти України. Багато вже було сказано сьогодні на цю тему, я тільки хочу зосередитись на декількох аспектах нашої боротьби, а саме на нашій єдності. Нещодавно я читала лекцію у школі, в українській школі Шептицького, перед українськими школярами, студентами. І я поставила запитання, що для вас означає бути українцями? І вони, багато хто, мені дуже було втішно почути, що вони говорили про те, що бути українцем, що, що робить їх українцями, що це українська мова, що це дотримання українських звичаїв і традицій. Але я глибоко переконана, що це ще не все.
Я би хотіла поставити таке питання. Чи на одній ми сторінці? Ви знаєте, є англійською мовою такий прекрасний вислів «Are we on the same page?» Бути на одній сторінці. Чи можемо ми продовжити рядок вірша українського поета один за одним? Чи можемо ми заспівати пісню усі разом, не лише гімн України, різні українські пісні? Чи прочитали ми знакові твори української літератури і чи можемо ми поділитися ними з нашими місцевими друзями? So, according to the latest data from the Ministry of Culture of Ukraine, Russia has destroyed seven hundred libraries and more than one thousand cultural sites. Just think about it. Russia tortures and kills Ukrainian writers. They have destroyed dozens of museums. They bombed one of the largest printing houses in the whole Europe. It's Factor Druk Printing House. More than one hundred thousand books were destroyed. Children's textbooks, children's literature, military prose, classical literature, and world's bestsellers are among them. And my book that my editorial team was preparing in Ukraine was among these books. The whole print run of the book that contained the interviews of Ukrainian poets and writers who went to defend their land were just destroyed. Росія прагне вибити у нас ґрунт з-під ніг. Якщо не буде сучасної української культури, ми не втримаємося на ґрунті минувшини. Ми втрачаємо книжки. Українські письменники, вони просто не можуть зараз писати. Ukrainian writers, they can't write, they can't be engaged into any creative writing or, or creation because they can't create under the constant bombings. Ми втрачаємо, власне, самих письменників. Ми вже знаємо про сто українських поетів, письменників, літераторів, які загинули у цій війні. Проте знищення української культури – це не є випадковість, це цілеспрямована акція, що спрямована на роз'єднання, в тому числі і українців між собою, і українців зі світом. Нас не будуть чути і не будуть розуміти, якщо не знатимуть, скільки виданих, скільки видатних українських творів було створено українцями і скільки з них було привласнено Росією. Тому сьогодні для нас дуже важливо продовжити відкривати для себе українську культуру, читати українські книжки, рекомендувати ці книжки вашим місцевим друзям, дарувати їх та обговорювати. Це той унікальний досвід, який проживають сьогодні українці. І він точно увійде в історію, він війде в історію культури, в загальну історію світу. Thank you so much. Слава Україні!
Нам є що святкувати, і саме тому ми сьогодні зібралися разом. Ми вітаємо з днем народження найулюбленішу, найціннішу для нашого серця країну – Україну. Ми вітаємо з днем народження і бажаємо їй всього самого найкращого. Така молода держава має таке давнє коріння, таких прадавніх предків. То чому так довго Україна йшла і досі виборює свою незалежність? Тому що надзвичайно тяжкі перешкоди були на цьому шляху. Війни, голодомори, репресії, розбрат. Але, але українці вистояли через віки. Українці ідуть далі. Мені надзвичайно шкода всіх тих, які так і не зрозуміли, що українці – це незламна нація. Тому ніщо і ніхто нам не стане на перешкоді до нашої незалежності. Незалежність була, є і буде. Слава Україні!
Шановні пані і панове, мені надзвичайно приємно в першій мірі привітати вас з тридцять третьою річницею відновленої незалежності України. Я думаю, що ми тут в Монреалі, як і українці по цілому світі, і українці в Україні сьогодні в першій мірі висловлюємо нашу вдячність Збройним силам України, які героїчно захищають територіальну цілісність України і цілої Європи. Слава Збройним силам України! Дякуємо також всім країнам, які допомагали Україні. Дякуємо всім українцям, які молилися за кращу долю України, які активно включалися в різні ініціативи, щоб допомогти Україні перемогти, і що жертовно свої фонди давали на перемогу України. Щиро вам сьогодні дякуємо.
І закликаємо вас продовжувати молитися, працювати і жертвувати, щоб приспішити перемогу України. В сьогоднішній день я бажаю нам, бажаю всьому українському народу в Україні і в діаспорі швидкої перемоги і відбудови, а відтак постійного миру і правдивої справедливості і всіх Божих ласк. Щасти нам, Боже! Слава Україні!